Разом граємо, мову розвиваємо. Мої друзі. Слова помічники.
Одного прохолодного осіннього ранку дракончик Діноша вийшов на двір пограти.
Як гарно сьогодні! Саме час побігати, пострибати, зібрати букет із осінніх листочків та пограти з друзями.
Та коли він озирнувся довкола, то нікого не побачив: ні зайчика, ні білочки, ні їжачка.
Де ж усі? Учора ми грали разом у хованки, а сьогодні жодного друга. Якось порожньо й тихо без друзів. Навіть осінь здається сумною, коли нема з ким поділитися радістю. Але ж я не сидітиму просто так. Може, мої друзі десь поруч? Піду пошукаю їх.
І дракончик рушив стежинкою назустріч новим пригодам. А щоб веселіше було мандрувати, Діноша промовляв чистомовки.
Чистомовки для малят.
Ра, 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 дуже дружна дітвора.
Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом.
Ра, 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 дуже дружна дітвора. Ру, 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 зараз ми почнемо гру.
Повторимо ще раз.
Ру, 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 зараз ми почнемо гру. Рі, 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 друзів я знайшов в дворі.
Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом.
Рі, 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 друзів я знайшов в дворі. Ро, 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 починається добро.
Повторимо ще раз.
Ро, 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 починається добро. Коли Діноша вийшов на галявину, він побачив їжачка. Той крокував між дерев і щось ретельно збирав у маленький кошик.
Привіт, їжачку, що ти там шукаєш? Горішки чи грибочки?
О, привіт, Діноше! Ні, сьогодні я збираю не звичайні листочки, а чарівні. Подивись, на кожному з них написане якесь слово.
Діноша підійшов ближче і побачив, що на золотих листочках були написані слова у, на, під, перед, за, біля, між.
О, я знаю ці слова. Це ж наші слова-помічники.
Так, але я ніяк не можу скласти з ними речення. У мене все плутається. Може, ти мені допоможеш, Діноше?
Звичайно, допоможу. А ще нам допоможуть малята. Вони добре знають слова-помічники. Правда ж?
Разом у нас все вийде швидше і веселіше.
Мовленнєва вправа. Склади речення зі словами-помічниками. Малята, їжачок назбирав листочків, на яких написані слова-помічники. Зараз ми з вами спробуємо скласти речення з цими словами. Подивіться на слово помічник, яке намальоване на листочку. Що воно означає? Вірно, перед. Складемо речення з цим словом-помічником. Зайчик стоїть перед хатинкою. Дивимося наступний листочок, яке слово-помічник на ньому написане. Вірно, під. Складемо речення з цим словом-помічником. Грибочок росте під ялинкою. Яке слово-помічник написане на наступному листочку? Вірно, це слово між. Складемо речення з цим словом-помічником. Білочка стрибає між деревами. Зверніть увагу на цей листочок. Яке слово-помічник тут написане? Вірно, це слово на. Складемо речення з цим словом-помічником. Їжачок сидить на пеньку. Подивіться на останній листочок, який знайшов їжачок. Яке слово тут написане? Вірно, над. Складемо речення з цим словом-помічником. Сонечко світить над лісом.
Ой, як гарно ми сьогодні попрацювали.
Раптом Діноша з їжачком почули тихеньке шурхотіння за кущем.
Хто це там?
Раптом із-за куща вискочили зайчик і білочка.
Привіт, друзі!
Привіт, білочко і зайчику.
Нарешті ми вас зустріли.
А давайте пограємо в хованки. Це буде весело. Чудово! Я рахую, а ви ховаєтесь.
Діноша закрив очі і почав рахувати.
1, 2, 3, 10. Готово! Я іду шукати.
Дракончик розплющив очі і озирнувся навколо, але на галявині нікого не було.
Ой, де ж усі сховалися? Я не можу нікого знайти. Малята, допоможіть мені відшукати моїх друзів.
Дидактична гра, де сховалися звірята. Малята, Діноша з друзями грають у хованки. Подивіться уважно на малюнки і скажіть, де сховалися звірята? Де сховався зайчик? Вірно, перед кущиком. А де сховався їжачок? Молодці, вірно, він сховався за пеньком. А де заховалася білочка? Вірно, малята, білочка заховалася на дереві. Наші звірята продовжили грати в хованки. Подивіться, де сховалася білочка. Вірно, білочка сховалася в дуплі. А де сховався зайчик? Вірно, зайчик сховався між пеньками. А де заховався їжачок? Вірно, їжачок заховався під деревом.
Дякую вам, малята, ви справжні помічники.
Як добре, що ми знову разом. Разом завжди цікавіше гратися і веселитись.
Коли поруч друзі, навіть прохолодна осінь стає теплою і радісною. Найкраща радість – це гратися разом, допомагати і ділитися веселощами.
Наші друзі ще довго гралися, сміялися і насолоджувалися осіннім днем. Адже справжня дружба робить будь-яку пригоду яскравою.